Всім привіт! Мене звати Анатолій, і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі ВИПІКАЮ. В сьогоднішньому відео ми з вами будемо готувати флан, або, як його ще називають, крем-карамель. Флан – це десерт, який походить з Іспанії та Латинської Америки. Він представляє собою солодкий запечений крем, вкритий карамельним сиропом. Основні інгредієнти флану – це яйця, цукор, молоко або вершки, які змішуються, запікаються та охолоджуються до утворення кремової текстури. Існують різні варіації флану в залежності від регіону, де він готується. Наприклад, у Мексиці флан ароматизують ваніллю або апельсиновою цедрою, а в деяких інших регіонах флан додають кокосове молоко та згущене молоко, щоб придати самому десерту більше солодкості та іншого аромату. Традиційно флан подають перевернутим на тарілку, щоб карамельний сироп був зверху, що створює гарний контраст з ніжною консистенцією самого крему. Друзі, а перед тим як почати готувати сьогоднішній рецепт, я попрошу вас підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, та поділитися моїм відео з друзями, знайомими, щоб нас було більше, щоб нас більше готувало смачних рецептів, щоб наша спільнота була більшою. Тож підписуйтесь та приємного перегляду. Друзі, і як завжди, перед початком приготування сьогоднішнього рецепту пропоную ознайомитися з інгредієнтами, які ми будемо використовувати. А це вода звичайна кімнатної температури, цукор, в мене його два, один для карамельного сиропу, інший для самого флану. А молоко, я використовую безлактозне молоко, ви можете використовувати будь-яке, яке вам подобається. А також 4 яйця. Це звичайні яйця кімнатної температури. І один із головних інгредієнтів – це ванільний екстракт. Ви можете використовувати будь-який екстракт. В переважності використовують ванільний. А якщо у вас немає чистої ванілі, можете використовувати ванільний цукор, ванілін, тобто будь-що, щоб надало вашому десерту того смаку ванільного. Отже, для самого початку нам потрібно приготувати карамельний сироп. Для цього я буду використовувати ось таку невеличку миску. Нам головне, щоб тут було достатньо об'ємне, широке дно для того, щоб наш карамель не пригорала. Сюди ж я добавлю цукор та підготовлену воду.
Потім нам потрібно увімкнути газ. Зверніть увагу, що газ невеликий, трошки менше за середній. І не помішуючи, ми залишимо наш цукор на вогні. Я думаю, що це займе 10 хвилин, він має повністю розтворитися і стати коричнево-золотистим кольором. Ми його, ще раз повторю, не перемішуємо, просто залишаємо та спостерігаємо за ним. Отже, друзі, поки наша карамель готується, пропоную швиденько перейти до наступного етапу. Далі нам, коли наша карамель буде готова, її потрібно буде відразу перелити в форму, поки вона не застигла. Я для цього буду використовувати маленькі форми, які я використовував на крем-брюле. В мене їх тут 7 штук. Але ви можете використовувати будь-яку форму, в якій вам зручно. Це може бути кругла форма, квадратна, металева або іншого матеріалу, або з жаростійкого скла. Будь-що, все на ваш смак. Головне, щоб ми встигли після того, як карамель підготується, швидко її перелити, розлити по наших формах. Як ми бачимо, з'явилися бульбашки, змінився трішки колір нашого цукрового сиропу, але цукор ще залишився, він не повністю розтворився, тож ми його не будемо чіпати, а залишимо, щоб він готувався і надалі. Друзі, пройшло 10 хвилин і, як ми бачимо, наш карамельний сироп набув саме того кольору, який нам потрібний. Він такий золотистий, янтарний, темно-коричневий. Цукор повністю розтворився, і зараз ми наш карамельний сироп будемо розливати по нашим формам. Отже, почнемо поливати наші форми і будемо поливати зовсім трішки ось так, щоб покрилося дно нашої форми. Таким чином, і залишаємо, і приступаємо до наступних. Обов'язково після того, як нальєте, проведіть такі кругові рухи, щоб дно повністю покрилося. Звісно, якщо у вас одна велика форма, то ви можете залити і гарно, рівномірно прокрутити вашу форму, щоб вона повністю покрилася нашим карамельним сиропом.
У мене залишились невеличкі залишки, тож я його розділю по всім формам, щоб всюди було порівну. Все, ми розлили наш цукровий сироп і далі приступимо до іншого етапу приготування нашого десерту. Отже, друзі, в наступному етапі нам потрібно розігріти наше молоко до 55 градусів, 55-60. Чому саме ця температура? Тому що при температурі 60 градусів і вище наші яйця, тобто білок і жовток, вони згортаються. Нам цього не потрібно. Тому я перелью наше молоко в каструлю, увімкну невеличкий вогонь. І, як завжди, буду використовувати градусник, він буде моїм помічником і дасть мені проконтролювати саме ту температуру, яка нам потрібна. Зверніть увагу, що температура вогонь має бути невеликий для того, щоб наше молоко достатньо швидко не розігрілося. Інакше воно перевищить ту температуру, яка нам необхідна. Тож за цим процесом краще спостерігати та контролювати. Наше молоко розігрілося до необхідної нам температури, і в цей час ми приготуємо яєчно-цукрову суміш. Для цього ми додамо ці наші яйця в ємність та до них додамо цукор. І будемо гарно перемішувати всю нашу консистенцію, щоб вона стала однорідного кольору і щоб цукор гарно розтворився в наших яйцях. Нам необхідно гарно збити цю суміш, щоб вона стала більш пухнастою, можливо, навіть трошки світлішою, ніж вона зараз є. Тому активно потрібно перемішати, можна використовувати вінчик, вилку, міксер, чим вам зручно. Головне, щоб це все рівномірно і гарно перемішалося. Після того, як ми гарно перемішали нашу суміш з яєць та цукру, ми поступово почнемо вливати наше розігріте молоко. Вливаємо поступово і в цей час швиденько його розмішуємо.
За рахунок того, що температура молока така потрібна, яка нам треба, то ми влили швиденько, і наша маса стала достатньо однорідною. Далі ми використаємо цю миску і процідимо нашу суміш через сито. Так, далі нам потрібно сито, але перед цим я забув і добавлю ванільний екстракт в наш вже нашу готову суміш. Я додав десь столову ложку, додавав на око. Гарно це все перемішаю до однорідності. І тепер перелью нашу суміш, тобто проціджу її через сито. А ми проціджуємо для того, щоб, можливо, якісь рештки залишилися від неперемішаного білка чи жовтка, чи, можливо, десь потрапила шкарлупка або повністю не перемішався цукор. Тому краще процідити для того, щоб потім готовий виріб, ваш флан, він був рівномірний, в ньому не було ні грудочок, ні якихось інших елементів. Як бачите, в мене консистенція була достатньо чиста, без грудочок, тому на ситочку залишилася одна пінка. Далі ми ставимо розігріватися нашу духовку до 160 градусів і поставимо чайник з водою, щоб він закипів. А в цей час, поки все розігрівається, ми зальємо нашу рідину по наших формах. Заливайте таким чином, щоб форма була не надто заповнена, щоб залишалось ще якесь місце. Зараз подивимось, до речі, наскільки вистачить нашої рідини. Ну, як ви бачите, цього рецепту вистачає на 7 фланів таких невеличких. Якраз в мене достатньо рідини, щоб розділити всюди порівну і щоб всі були однакового розміру. Ось так. А наша вода закипіла, і зараз ми її зальємо в загальне деко таким чином, щоб вона покрила наші форми з фланом на 3/4. Цього буде достатньо. Головне, щоб вода була кипяток, гарно розігріта.
І на останньому етапі нам потрібно чимось накрити наші форми. Зазвичай використовують фольгу, можна фольгою обмотати кожну форму з фланом. Я накрию просто металевим деко, ось таким чином, і так поставлю випікатися. Отже, ставлю наш флан в духовку і буду випікати впродовж 50-60 хвилин. І готовність я буду перевіряти. Треба, щоб наша серединка вона була нерухливою, такою як крем-брюле, щоб вона загустіла. Отже, пройшло 50 хвилин, і я з впевненістю можу сказати, що наш флан готовий. Він гарно пропікся. Як ми бачимо, він такий достатньо рухливий, але це гарна ознака. Головне, щоб він не був рідкий в самому центрі форми. А далі ми його просто виймемо з нашої гарячої води, з нашого деко, і залишимо при кімнатній температурі, поки він повністю не вихолоне. Після цього ми його відправимо в холодильник. Найкраще буде відправити його на всю ніч до самого ранку, щоб він стабілізувався зі смаком, щоб він повністю вихолов і мав свою правильну форму. Отже, я думаю, що ми зустрінемося вже завтра на дегустації. Тож, до завтра! Друзі, вітаю! Минула ніч наш флан простояв в холодильнику. Як ми бачимо, він став стабільним, він взагалі не ворушиться. А це свідчить про те, що він вихолов повністю, він стабілізувався і настав час нам його нарешті вже спробувати. Далі нам потрібно взяти тонкий ножик і гарненько провести навколо самого флану та форми. Це для того, щоб відділити сам флан від нашої керамічної форми. Я буду так з краєчку починати і ось таким обертом проводити навколо самого флану. Десь може піти тріщинка, але нічого в цьому страшного немає.
Все, ми пройшли ціле коло, і тепер ми можемо перевернути наш флан і подивитися, як він виглядає всередині. Перевертаємо наш флан, і декілька разів можна постукати по самій формі, щоб переконатися в тому, що наш флан випав. І він дійсно випав. І зараз я вам покажу, як він смачно та гарно виглядає. Подивіться, як гарно розтікається карамель. Як на мене, можна було її дати трошки менше, але я розлив залишки цукрової карамелі по всіх формах, тому її вийшло достатньо багато. А ви можете використовувати для декору або подавати в менших тарілочках, щоб карамель не розтікалася по всій тарілці. Але, як на мене, їй тут добре, тож, я думаю, настав час спробувати наші старання і сказати, як це на смак. Друзі, ось і настав момент довгоочікуваний, коли ми можемо продегустувати те, що ми з вами приготували, і сказати, яке воно на смак, що б ми хотіли змінити або підкоригувати, щоб наш десерт став ще краще. Тож я пропоную не зволікати та вже його спробувати. Давайте подивимося, який він всередині. А всередині він достатньо рівномірний, нагадує прям желе. Якщо від'єднати шматочок, ми можемо побачити, як він трясеться. Він достатньо однорідний, в ньому немає грудочок. Це свідчить про те, що ми гарно його приготували. Зараз спробуємо його на смак. Це дуже ніжний десерт, він мені нагадує крем-брюле. Але крем-брюле достатньо ванільніший і трошки інший по консистенції. Він більш плотніший, при цьому він ніжний і, як на мене, більш ванільніший, Напевно, так. Єдине, що я вам порекомендував би. На початку приготування цього рецепту я достатньо сильно засмажив нашу цукровий сироп, і ви бачили, він достатньо темний вийшов. То я порекомендував би вам його зробити набагато світлішим, бо в цьому моєму десерті зараз відчувається така невеличка гірчинка за рахунок того, що я пересмажив цукор. Розраховуйте на те, щоб ваш цукровий сироп був світліший, а не прям такий, як в мене, а десь більш жовтіший, я б це так назвав би. Мені окей, мені смачно. Єдине, що я ж кажу, я б не так би засмажував би цукровий сироп. Спробую зараз ще і поділюся своїми враженнями. Дуже смачно, дуже ніжно, і насправді його можна робити не тільки ванільним, його можна зробити так само і кавовим, і фруктовим. Отже, просто експериментувати і пробувати, пробувати. Головне пробувати. Наступного разу попробую зробити більш ніжнішу карамель. Але насправді в цьому ванільному смаку оця гірчинка карамелі, вона грає достатньо цікаву нотку. Мені навіть подекуди нагадує каву. Дуже смачно. Це невеличкий десерт. Він порційний. Якщо ви зробили один великий, це також класно. Ви його собі просто нарізаєте шматочками і їсте, смакуєте, можете з кавою, можете просто так, друзям, близьким, знайомим, будь-кому. Мені здається, він дуже легко готується, на нього потрібно небагато інгредієнтів, і він виправдовує ці очікування. Тож, друзі, якщо вам сподобався рецепт сьогоднішнього флану, не бійтеся, приготуйте його, поекспериментуйте, зробіть його іншим смаком або в такому класичному вигляді, як ми робили сьогодні з вами. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Я намагаюся бути регулярним та виходити кожного тижня, викладати відео кожного тижня. Підтримуйте український контент, підтримуйте українських креаторів, будь то чим, чи то перегляд, чи то підписка, поширюйте українське і до скорих зустрічей, до нового відео.